Всім доброго дня чи вечора, хто коли дивиться моє відео. Сьогодні був такий коментар, що скоро вже стартує посадка полуниці. Ну, в когось він вже, можливо, стартував, в мене ще не стартував. І виникає така дилема, як же зробити грядки? Зробити грядки однорядку чи двохрядку. В минулому році у мене половина в теплицях і деяка частина на відкритому ґрунті була однорядка. І, звичайно, і двохрядка. То от які висновки? Тут є, як би сказати, як повезе. Тому що коли літо жарке, то, звичайно, краще двохрядка. Тому що все-таки не так печеться ягода, не нагріваються так бугри, як при однорядці. Але ж коли літо дощове, літо, тоді як полуниця починає плодоносити, то, звичайно, тоді починає гнити ягодка у двохрядці. А от якраз там, де однорядка, там все класно. Тож вибирати, звичайно, треба кожному самому. Я висаджую і так, і так. І це ще залежить від сорту. Тому що такі сорти, в яких дуже велика вегетативна маса, дуже великі кущі, то їм краще, звичайно, коли двохрядка. Тому що вони просто завалюються. От, корінь просто, коли, я не знаю, от є регіони, де немає таких сильних вітрів, у нас же, у мене плантації, там, де дуже панують такі дуже сильні вітри, і буває, що просто завалюють ті кущі. Тож, як я буду саджати у цьому році? У цьому році у теплицях я однозначно буду висаджувати однорядку. Всі ми будемо переробляти там, де вже є однорядка, що один рік там пробули бугри, я просто перероблю тип посадки. Я буду каплю Пускати посередині і оце ось капля, так? А з двох сторін буду висаджувати кущики. І буду висаджувати їх, можливо, не через 15, а десь через 18 сантиметрів. Приблизно так. 20 сантиметрів. Хай вони лучше, краще вони будуть трішки рідше, краще буде менший. Він не буде менший урожай. Урожай буде так же само, але буде крупніша ягода. Тому що якщо дуже-дуже сильна загущеність, то ягода починає мільчати. Це не в усіх сортів. От в Альбе взагалі ягода дуже крупна і там годиться і однорядка, і двохрядка. Але при двохрядки, звичайно, може ягода гнить. Чому? Тому що ягоди дуже багато. Її просто, ну, хто зі мною давно, то бачили, скільки її там лежить. Тому для Альби тільки однорядку, але треба робити так, щоб капля не була з однієї сторони, а якось їх можна в шахматному порядку висаджувати. Отак. Одну тут, одну тут, потім одну тут, одну тут. І посередині капелька, щоб капелька не з'їжджала на одну сторону і не поливався корінь з однієї сторони. Дві капельки немає сенсу кидати на однорядку, тому що буде перелив і буде корінь гнить. Ну і загущена посадка мені не дуже сподобалася. Чому? Тому що дуже багато є прикореневих гнилей при однорядці. Але не в усіх сортів. Є сорти, які взагалі немає випадів, такі як Дивна, Джусі, далі Вайбрант, хоча там кущі великі, але немає ніяких кореневих гнилей. От Сирії не сподобалося на однорядці. Можливо, тому що я просто її дуже пізно висаджувала і можливо, я там не вспіла дати їй повністю ті добрива, які я планую, які я завжди даю до зими. У мене вона в зиму пішла трішки ослабленою. Можливо, тому є, у мене багато було випадів на Сирії. Там же, де у мене низенькі Маточники, де бугорки в мене взагалі дуже низенькі, для того, щоб просто не полоти між рядочком. Я садила їх не для ягоди, а для того, щоб брати там вуса. То там взагалі немає ніяких випадів. Все класно, все приймалося, тим більше, що висадка була дуже-дуже пізньою. Уже після всіх відправлень, після того, як ми заклали маточники малини, і після того я прийняла рішення, там ще між малиною, там дуже такі широкі міждуряддя, і ми посадили там маточники полунички. То там взагалі все класно. Тож, коли у нас такі дуже великі перепади температури і навесні дуже жарко, а так як при посадці на бугри під плівку, то полуниця йде раніше у вегетацію. І я думаю так, що краще буде агроволокно в тому сенсі, що ґрунт дихає, але ж прийдеться набагато частіше поливати, тому що дуже швидко висихає з-під агроволокна. Не так, як під плівкою. Під плівкою довше зберігається волога, ну відціля ж і прикореневі гнилі, і кореневі. Тож ось так. Якщо є затінення сіткою зверху, якщо є можливість натягнути сітку, то, звичайно, можна і на плівці висаджувати, і все буде класно. Ну, взагалі-то на плівці висаджують ранні сорти для того, щоб вони йшли раніше. Але останні роки, як показує нам практика, нам треба взагалі трішки затримувати плодоношення, тому що ці поворотні заморозки, тим більше останнім часом, взагалі, що вимерзає все. І буває, що накрити немає можливості. Ми в цьому році навіть у теплицях, коли ціла полуниця, то ми їх накривали ще агроволокном всередині, щоб зберегти цвіт. То, що не встигли накрити, або з'їхала агротканина, агроволокно, вірніше, то там квіточки померзли. Тому кожен вибирає собі, звичайно, сам. Однорядка я вже не буду садити через 15 сантиметрів.
Це якщо пізня посадка, то можливо, але краще по дві рослинки і каплю кидати посередині. Мені так, я думаю, що так буде набагато краще. І листя буде більше закривати оцю плівку і не давати нагріватися так, тому що якщо під листям, то, звичайно, плівка не так нагрівається. Але ж коли пряме сонячне проміння на цей бугор, то там дуже велика піднімається висока температура і корінь просто горить. Не всі сорти таке видержують. Є, звичайно, такі, які видержують. І я вже вчора чи позавчора говорила, що не можна поливати в жару. Ну і, звичайно, коли ви прозіваєте з поливом, то під плівкою там, ну, вона просто згорить. Тож кожен собі вибирає сам. Я колись висаджувала солому, потім зверху агроволокно. Так, спосіб гарний, але тут теж є свої плюси, є свої мінуси. Буває, що агроволокно неякісне попадеться, ну це вже інша справа, звичайно, це інша причина. А коли висаджуєте полуничку на рівній поверхні, кладете під низ солому, а зверху агроволокно, то буває так, що рослинки получаються трішки нижче. І теж, якщо дощі, особливо коли навесні у нас часті дощі, то починає загнивати. Тож тут однозначної відповіді немає. Треба садити і так, і так, і пробувати із своїми сортами. І буває, що не буває, а це дуже часто, що вуса і також квіти лізуть під агроволокно, тому що воно знаходиться трішки вище. Тут же солома, а тут агроволокно. І оці вуса, оці квітконоси, вони лізуть просто під агроволокно. Приходиться їх витягувати. Це дуже незручно. Якщо робити трішки такі гребні і висаджувати на ці гребні, ну, робити отаку ложбиночку, да? І оцю ложбиночку закривати соломою, то, можливо, цей спосіб дуже класний буде. Але ж тут теж є і друга сторона медалі. Там будуть зимувати шкідники, Тріпс і вся оця нечисть. Також там будуть миші. Хоча я миш у себе не бачила, але нірки бачила. То капля, звичайно, страждає. Коли каплю кинеш наверх агроволокна, то там друга проблема, собаки її тягають. Ну, коротше говоря, тут кожен вибирає собі сам. Однорядка чи двохрядка. Ті, що великі кущі і велика ягода, я б висаджувала у двохрядку або однорядку, тільки ширше. Я маю на увазі не загущена посадка, а можна по дві рослинки висаджувати із двох сторон, і через 20 см, я думаю, буде супер. Я ще попробую ще в цьому році так висадити по дві рослинки, і я думаю, буде класно. У мене так висаджені реми, і я поки що задоволена. Капля не з'їжджає, ну і все класно. Ну, під реми, звичайно, треба обов'язково затіняйку вішати все одно, як не крути. Тому тут однозначної відповіді вам немає. Якщо ви живете на півночі і у вас часті дощі, то, звичайно, однорядка – це вихід. Якщо ж на півдні і однорядку загущена посадка, ягода буде просто пектися. Ягода і корінь. Тому я тут не можу дати відповіді однозначної. Середні і пізні ж сорти – це однозначно ніякої однорядки, тому що вони будуть пектися. Треба тільки двохрядку або просто на рівній поверхні. Тому що я ще не пробувала оцю плівку, що з білою стороною, мені пропонували купити її. Але я ще в роздумах, ще думаю. Взагалі, плівка – це коли перелив, це проблеми з коренем. Якщо ж агроволокно, якщо солома взагалі немає, коли жара, немає ніяких проблем. Але ж коли дощова погода, то там, звичайно, будуть проблеми, тому що не буде просихати і буде дуже вогко. Тож я висаджую різними способами. Ранні стараюся сорти висадити, щоб вони якомога раніше отплодоносили. Середні ж хочу задержати, а пізні взагалі хочу задержувати, щоб подовше вони туди далі починали плодоносити.
Тож однозначної відповіді немає. Хто як хоче, так і вибирає. Однорядка, це треба пам'ятати, що це одного року тільки посадка, на другий рік вона не залишається, її обов'язково треба прибирати. Ті ж сорти, які я висаджувала рано, влітку, вони у мене до слідуючого року вже були як двохрічка, і там почалися прикореневі гнилі. Якщо ж висаджуєте пізно, то якщо дати всі підживлення, то все буде класно. Головне, щоб підібрати гарні сорти, які не склонні до прикореневих гнилей. Звичайно, такі сорти є. У мене не хворіла в цьому році Джусі, Дивна, на однорядці я маю на увазі. Потім Вайбрант, Хоней, Амі, Дивна, Алегро, Гігант Жорнея. Оце у мене ці сорти видержали однорядку, не падали ні один кущ. Ну, а про Альбу не можу нічого сказати, тому що вона в мене в теплиці. В теплиці в мене проблем майже не було. Да, були подекуди прикореневі гнилі, але ж вона швидко відплодоносила, ми її зрізали, прибрали ті погані кущики, і зараз ми пустимо вуса, розсадимо її знову, але трішки рідше і, так як я говорила, по два саджанці, щоб або в шахматному порядку, щоб капля не з'їжджала. Тож, отак я буду висаджувати. Ну, а там дивіться самі, як вам краще. Якщо ви не попробуєте, то ви не узнаєте, як. <laughs> Якщо ж на вулиці буде однорядка, то однозначно ви повинні пам'ятати, що треба обов'язково вам сітка, тому що буде пектися не тільки корінь, але і ягода. Якщо ж при двохрядці, то ягода знаходиться під листям, вона не так печеться. Але ж якщо будуть дощі, то, звичайно, краще однорядка. Тут однозначної відповіді немає. Кожен собі вибирає сам. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.